Якщо ви рибак і перебуваєте в човні, багато з собою інвентаря брати ви не будете. Вам потрібна вудочка, снасті і якісний ріжучий інструмент. Коли мене запитують, який ніж взяти на рибалку, наприклад, таке форму-, формулюють такі запитання. Мені потрібен ніж на рибалку, щоб різати м'ясо, і на кухню, і на гриби, і на полювання. Тобто це все різні ножі. П'ять позицій — це все різні ножі. Для цього я розробив, для кожної позиції розроблені ножі. От ці ножі я рекомендую брати на рибалку. Ніж рибака маленький і ніж куниця. Маленькі ножі. Наприклад, на рибалці і в туризмі часто використовують паракорд. Він ріжеться легко, але не дуже. От. Використовують паракорд. Що він має агресивний різ, і ви ним ріжете один раз правильно, а не два рази вчасно. Десятий кут. Без мікрофаски. Різ як у скальпеля. Але не стійкий до навантажень. Не для кістки. Це розрізати стропу, паракорд тощо. Якщо потрібно швидко це зробити. Ось дивіться, будь ласка. Ось у нас паракорд. Просто він у нас висить не натягнутий. Пробуємо розрізати ножем куниця з десятим кутом. Тобто, бачите, він розрізає. З таким же ж самим кутом ніж рибака. Це сталь Х дванадцять М Ф з десятим кутом. Пробуємо розрізати. Тобто, бачите, з десятим кутом вироби справляються з такою задачею. Це коли вам потрібно щось швиденько розрізати. Ніж куниця з маленькими габаритними розмірами і ніж рибака. Він, ніж рибака має ще менший габаритний розмір. Кого зацікавили вироби в такому виконанні, будь ласка, звертайтеся.